Заняття з грамоти «Ходить осінь гаєм, з нами розмовляє». Надійшов до нас лист. Всі до мене йдіть, малята, листа хочу прочитати. Але лист цей непростий, він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько і послухайте уважненько. А зараз дидактична гра «Впізнай звук», тож будьте уважні. Дітки, які звуки ви чули? Так, звуки природні. А ще які звуки ми чуємо?
З чого утворюються слова? Слова наші утворюються зі звуків. За допомогою чого утворюються звуки мовлення? Так, за допомогою нашого ротика, зубів, губ, голосових зв'язок. Є мовні та немовні звуки. Для того, щоб гарно, чітко вимовляти звуки, треба робити е, гімнастику, артикуляційну гімнастику. І перша вправа, і пер, перша вправа – віконце. Виконаємо таку легеньку вправу. Коли я кажу спекотно, ротик відкритий широко, а коли кажу холодно, закритий рот. І ще одна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, відкрийте ротик, кінчиком язика ми ніби чистимо, з внутрішньої сторони проводимо язичком по зубам і з нижньої сторони нижні зубки проводимо язичком по зубах, зверху, а потім знизу. Пригадаємо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Шш. Як вітер стиха повіва, і наші вітрячки гойда. С. Як дощик стука по дахах і мочить крила всім птахам. Шш. Невідомо, як це сталося, як це звуки заблукали, скочили не у свій будинок, стали разом жити в нім. Дидактична гра «Звук заблукав». Я зачитуватиму вам слова, а ви уважно слухайте, який звук заблукав. І наостанок послухайте такий віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Про що ми сьогодні з вами говорили? Які вправи робили? Про що слухали віршик? Які бувають звуки? Так, молодці!